Що робить збірну Нідерландів однією з найкращих команд світу?
Е, Я вважаю, що це захист і контратака. Е, Минулого року, коли ми з ними грали, і е, позиційний, е, позиційна атака, позиційний захист, напад е, було більш-менш нормально, але коли вони побігли, і саме на тому ми програли, у них дуже хороші лівші, і крайня лівша, і півсередня лівша, а вони швидкі, в них е, швидкі кидки. М, Тому, я думаю, нам буде сьогодні дуже тяжко в плані, будемо дуже багато бігати.
Одна з їхніх, у них багато зірок, але одна з таких яскравих гравчинь воротар Яра Нолт, яка зараз серед найкращих за відсотком відбитих кидків. Що про неї можна сказати і про гру проти неї?
Так, так, е, вона дуже хороший е, воротар, вона відбиває багато і один в один, е, багато семиметрових також відбиває, здалеку кидки відбиває, і саме тому у них іде дуже швидка контратака.
Збірна України має дві поразки, але виграли другий тайм проти збірної Ісландії. Так, це не дає очок, але принаймні можна від чогось відштовхнутися.
Е, ну, у нас просто дуже е, м, багато разів мінявся склад, і так вийшло, що ні на одні збори ми не приїхали в одному складі. М, І зараз тільки оце Євро і турнір перед цим ми зіграли в одному складі, і у нас вже почало получатися. А, і це радує, е, це тішить. Е, тому я думаю, що на майбутнє у нас, у нас буде все добре.
Вісім м'ячів ти закинула у матчі проти збірної Ісландії. Як ти це, цей факт якби оціниш свою результативність?
Ну, це, звичайно, радує, але хотілося б закинути менше, але виграти, знаєте.